Коротка відпустка закінчилася смертю. Ярослав загинув минулої ночі. Хлопцю 21 рік. Він тільки-но прийшов у відпустку з зони проведення АТО і вже за 5 днів мав повертатися назад. Правоохоронці кажуть, загинув від наїзду автомобіля і злочин практично розкритий.
Було встановлено, що сталася дорожньо-транспортна пригода, до якої причетний 25-річний місцевий житель, який, здійснивши наїзд, зник з місця пригоди, проте розкаявся і за годину в вчиненому зізнався.
Череп повністю розламали, ну як, він повністю розломаний. Сказали, що ледве зібрали, голову зашили. Побоїв такого немає, тільки голова і все. Машиною колесом переїхали голову.
У причетність односельця до смерті хлопця ніхто у селі не вірить. Мешканці самі відшукали великі калюжі крові. І зовсім не на місці наїзду. І тепер упевнені, вбивство відбувалося не там, де вказує поліція.
Можливо, така версія, що тут убили, туди затягнули. А він їхав, сніг притрушений, сніг добре притрусив, бо ж цілу ніч вночі йшов сніг, притрусив сніг. Це люба людина могла наїхати так. Ну, а чого дві калюжі крові вийшло? Ну, це ж якась є причина тому.
Краплі крові починаються за 50 метрів від місця зіткнення. Нею рясно окроплений сніг. Місцеві впевнені, хлопця сюди принесли і мертвого залишили на дорозі.
Галина живе поряд із місцем ДТП. Жінка каже, що ввечері біля її двору крові не було. Але зранку все у червоних плямах. Як вони могли з'явитися, не розуміє.
І тут просто тут же ж нема крові вздовж. І аж від цього, і вже по цю сторону вздовж покрапала кров. Це просто дивно. Якби вбили людину, а на місці, чи машина збиває, то воно ж на одному місці, так? А це то тут, то туди далі. Дуже, дуже.
У скоєнні ДТП поліцейські підозрюють Віктора. Сестра водія стверджує, брат не винен.
Це не мій брат. Тут билися. Це неправда, тут було багато народу. І он до кров ще. Що це за кров? Що тут була потасовка, що тут були не наші хлопці, ще були з другого села хлопці. Моя думка така, що його побили тут, а туди кинули, і він там непритомний лежав, снігом припав, мій брат їхав і просто наїхав на нього.
У причетність Віктора до смерті хлопця не вірить ніхто з місцевих. Власник бару, що біля нього знайшли перші калюжі крові, каже, тої ночі в селі помітив сторонні машини. І не виключає, що саме їх пасажири спочатку побили, а потім переїхали машиною односельця.
Була тут ще одна машина. От я от зараз слідчим даю покази. Була ще одна машина. Десь з окружних сіл вона вчора до мене приїхала перший раз. Я не бачу, як вона поїхала. Форд, вишневий Форд був. Можливо, в них десь я не бачив, можливо, в них був конфлікт з цим Ярославом. Я теж не вірю в це, що Віктор міг зробити.
У Максима своє припущення щодо нічних подій. Утім, селяни одностайні. Той, кого підозрюють правоохоронці, не винен.
Тут просто були, ну, ще стояла одна машина, можливо, типу, ну, і якщо є лужа крові, мені здається, на мою думку, що він когось, може, підрізав, цей, потім його доганяли, Купа крові, ну, все вже експертиза докаже. Може, його доганяли і там збили зразу і втекли. Ну, на Вікторовій машині ж немає, це немає ні слідів, нічого. Практично, правильно. Експертиза теж нічого не підтвердила.
Сестра підозрюваного просить юридичної допомоги у небайдужих. Вони з братом сироти ще з дитинства і не мають ніякої підтримки. Боїться, що Віктора заставлять взяти на себе чужий злочин.
У нас немає нікого, щоб добився хтось за нас. Мій брат один в мене лишився. Мама померла, коли ми зовсім малі були. Я тільки перейшла в восьмий клас, брат у сьомий. Ми лишились самі, жили самі. Поможіть нам, я вас дуже прошу.
Поліцейські наступного дня вдруге повернулися на місце злочину, взяли зразки крові і допитали додаткових свідків. Обіцяють розібратися.